Всім доброго дня! Дякую, що завітали до мене на канал. У нас розпаковка, то купляв мій Ярослав. Все разом то 160 злотих. І казав, що десь чек всередині. Будемо шукати. То, що я знаю, то 7 злотих. То в районі 4 злотих. А так як я не купляла, то я можу і не знати точно ціни. Сметана 4,30 і Ярославу просто розбилася по дорозі. Кабаноси 12,99. Ой, яке велике авокадо. 3 авокадо. Коштують по 3,79 плюс-мінус. Масло по 2,99. Так, що, яблука? А що там, шоколадка є? Як ціла шоколадка? Ти все побачила? Класно. Шоколадка коло 3,50. І ще одна має бути. Яблука в районі 3 злотих кілограм. Може 3,50. В районі 5-7 злотих. Бо не знаю, яка ціна, вибачайте. О, дивіться, Ярослав купив лосося по переоцінці за 10,82 за пачку. Класно. Ха, дві штуки маю і за 11. Ода сьогодні по 7 злотих за кілограм. Так що то менше 7 злотих за пачку. Маємо теж дві штуки. І ще купив м'яса багато. Кілограм 700 шинка. І друга шинка кілограм 800. 3 з чимось кілограма м'яса купив. Таке в районі 3 злотих. То класно на горло. Нічим не гірше від якогось лікарства на горло. Авокадо таке XXL гарне. Ще одне удо. В районі 6 злотих, якщо не помиляюсь.
3 злотих. Два молока маємо. Ой, і зелені яблучка маємо. Класні яблука. Теж сьогодні акція в Lidl на яблука по 3 злотих десь. Плюс-мінус. Обіцяв, що десь там є чек. А замість чеку знайшла дитяче платтячко від ляльки. Знайшли чек 164 злотих. Але маємо лосося. Круто, маємо дуже багато м'яса, більше 3 кг шинки. Плюс суда. Запікати масло. М'ясо 11,99 шинки. Я знаю, що дешевше, ніж в Україні. Так мені мама говорила. Ті яблука по 2,24, а червоні по злотий 99. Дешево. Квашена капуста 6,99, а то 11 злотих. Ніби все показала. Дуже дякую за перегляди і зустрінемось в наступному відео.